Масована атака дронів на Росію. Майже півтисячі БПЛА у небі. Гримить над Москвою. Прилетіло по Рязанському НПЗ. Окупанти підняли по тривозі гелікоптери. Росіяни істерять через вибухи. Останні новини про бавовну в Росії уже за мить. Ви на фабриці новин. З вами я, Наталія Мартинюк. Росію знову атакують безпілотники. Тамтешні медіа повідомляють про масовані удари. Зокрема, дрони помітили під Рязанню. Місцеві жителі припускають, що ціллю є нафтопереробний завод. Поблизу об'єкта вже нібито збили 5 БПЛА. Росіяни задіяли гелікоптери. Зазначається, що атака на Рязанську область триває більше доби. Тож не дивно, що місцеві мешканці вже навчилися розрізняти марки безпілотників, які кружляють у небі над Росією.
Вот он, тварь. Это эти, как лютые, здоровые, которые. Это здоровые, лютые, которые летают. На Рязань пошел. Еще один где-то жужжит. А, вон. Да-да, еще один летит.
Телеграм-канали повідомляють про пожежу на Рязанському НПЗ. Ймовірно, дрони таки досягли своєї цілі. Попередньо займання сталося на установці первинної переробки нафти АВТ-3. Чекаємо на офіційне підтвердження інформації від командування. Через атаку БПЛА Росавіації знову довелося закрити аеропорти в Підмосков'ї. Зокрема, Домодєдово та Жуковський не приймають і не відпускають рейси. Там оголосили план «Килим». Мер Москви Сергій Собянін ледве встигає звітувати про збиті безпілотники. Пише, що ППО нібито ліквідувала 8 БПЛА. Про вибухи повідомляють мешканці Видного, Коломни та Домодєдового. У небі помітили вертольоти, що намагаються стріляти по дронах.
Вертолет ракету припустил. Вон, видишь, дымок.
Росіяни просто шоковані такою масованою атакою. У Міноборони РФ заявили, що упродовж останніх двох днів ППО знищила 485 українських дронів. Це дані станом на 8 ранку 22 травня. При цьому атака досі триває. У Тульській області у ніч на 22 травня гриміло так, що місцеві жителі не могли заснути. Дехто у паніці бігав вулицями. Канонаду було чути в усіх районах Тули, Новомосковська та інших містах регіону.
Ух ты, ёб твою мать!
Офигенный.
Російське командування нарахувало за 2 дні понад 60 збитих дронів у Московській області. Куди саме падали уламки, невідомо. Уже згаданий мер Собянін лише зауважив, що із рештками працюють екстрені служби.
Слышишь звук? О! Пошел на.
Атака на країну-агресора ще не добігла кінця, тож уважно стежимо за наслідками на фабриці новин. Підпишіться на канал і поставте вподобайку цьому відео.